Ютуб, я, звісно, все розумію, але за що? Не сподобалось моє відео, так на ще одне.
zenless zone zero.
І як ви вже почули, сьогодні відео про zenless zone zero. Відносно нова гра від студії Міху... Мі... Міхуй... Мі... Блять. Коротше, хрінь якась. Відеогра з великою кількістю фан-сервісу, сказала більшість, і були повністю праві. Кількість флешок в цій грі іноді може переважати дозову кількість твого середнього перегляду порносайтів, поки дома нікого немає. Тому будь обережним, ти ж не хочеш, щоб мама зайшла і побачила це. Як ви вже помітили, анімації в цій грі ну дуже на високому рівні. Дійсно непогані всі ці тряски, флексабільність, дуже круто виглядає, але це те, чим вас і намагаються заманити. Не буду тут будувати теорію зради і псо і тому подібне, просто скажу, що в цьому плані розраб молодець. Круто зробив, респектуха, плюс одна нова вкладочка в рулі тридцять чотири була того варта. Знаєте, в мене є дуже важливе питання до цієї гри.
Нащо воно треба? Ну, нащо прикидатися тим, ким ти не є, якимись тваринами? Ти людина, ти не тварина.
Але не будемо про це, давайте розберемо менш важливіші питання. Чи вартує воно того, чи треба в це грати? І моя об'єктивна думка на це – ні. Гача ігри по типу Гейшна, там ще якийсь Star Wars, ну і всі інші. По більшість своїй нічого в собі не несуть. Це просто вбивалка часу, якщо вам немає куди вейстити час, то я не знаю, може сходіть поволонтеріть, я хз, мамі допоможіть чи ще щось корисніше. Я от маю куди витрачати час, тому зараз роблю це відео. І... Найбільш неприємна річ в цій грі – це оці нескіпабельні тексти без озвучень. Іноді вони можуть бути такими душними, що хочеться скинутись. Скинутись на Зе Се У, щоб душі приємніше стало. А загалом це просто фармилка, тапалка по типу хом'яка, якщо вам так простіше, в якій ти здобуваєш пікселі і забуваєш до наступного апдейту, або що ще гірше, вкладаєш свої кошти, якщо прям ну зовсім вже поплавав. Стільки класних ігор існує, в які ти можеш вкластися і реально не пожаліти, але це точно не ця гра. Так, я в це пограв декілька годин, або днів, чесно кажучи, і ну, my honest opinion, ну нормально так, грати можна, поки не набридло. А набридло дуже швидко. Я вибив собі мамі з рангу і на цьому все. Більше грати я в це не планую. Піду шукати нову гру, про яку можна зняти відео, а ви під пі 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 пі. А ви поки підпишіться і вподобайку. Дякую за перегляд, всім душкам душевного дня. Чао!